Короткий інструктаж, як заставити вражеського кері лівнути зі гри.
Да. Проти чи за?
Проти. Може, Тіму пікнути? М, як тобі?
Можеш, можеш спокійно. Тільки не йди в full цей, не йди в full, як я, full гамно.
Full Attack Speed чи Full A P?
Full attack speed. Хоча, може, зараз працює. Я, я пам'ятаю, що пару місяців тому не працював взагалі.
А, окей. Як думаєш, Doran Blade чи Doran Ring? Ну, може, Blade?
Я ще що мені в євро віддавав, я навіть не пам'ятаю.
Blade чи Ring, Діма? Ти в цьому граєш.
Що, що, що?
Blade чи Ring?
Я, че, я через рінг грав.
Окей. Я тобі довіряю. Я тоді візьму, наверно, Nashor, Malignance, маску.
Ні.
І далі по ситуації.
Це ти все к'юшкою просто закидаєш, шариш. І то тобі все одно вигідно мати цей. Все одно вигідно мати ману, типу, що ти міг к'юшку відкидатися, типу, або дофармлювати додаткову автоатаку чи ще щось.
М, окей. Ну, добре.
Окей? Ага, лошара.
Ай-яй-яй.
А, сорі, сорі.
Я тут споко. Е.
Научился.
<laughs>
Блять.
Е, ні, Шивана, Шивана, Шивана заходить.
Why are you running? Why are you running?
Молодець, Шивана дуже якісно відіграла.
Ха-ха.
У.
Просто розвалюю, забий хуйню цю.
Хорош. Красота.
Уф. І живем, і живем, і живем. Кажется, пуш під вишку, ти вертайся теж.
Такий був план. Діма, Ноктюрн.
Сорі, там зрив був сам вже. Оп. Окей. Хорош, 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 хорош.
Хорош.
Easy, блядь. Чим, боже.
Він так старається.
Ой, Дім.
Ворс. Ворс. Ну, типа.
Ну, якщо я зараз вишку успію забрати, то там.
Да.
Окей, віддав.
Найс. Це саппорт, типу, розбавити.
А, він не один.
А. Він не один.
My attacks have no effect on you? Who decided that? Your darkness swallowed up my son? Who decided that?
Пока-пока.
Шари. <laughs>
Пока-пока.
Він піде з тобою, правда?
Може бути. Да, він пішов за мною. <laughs> Чекай, я заберу завдання.
Не знаю, це просто хріново.
<laughs> Джин лівнув.
<laughs>
Короткий інструктаж, як заставити вражеського кері лівнути зі гри.
Да.
Діма.
Боже, мене доктор буквально в мене закомітився повністю. Та я саппорт. <laughs> Це було так тупо. Типа, зачем? Зачем?
А чо ти, блядь?
<laughs> Він буквально віддав мене всі кнопки, і вони всосали fight. <laughs> Типа.
Ну да, чисто ульта доктора зараз би їм дуже багато чого дали. Але типа, ну.
No. <laughs> Ну це ГГ ми зараз дадуть.
Ну ти ж ти ж саппорт.
Fuck! Не вбили, Максим. Мені шкода.
Это, это нормально.
Ей, я вижив, Максим.
А, ну то слухай.
То я, я, типа, я думав, що я вже все, типа, там такий, типа.
Блядь.
Ой, блядь, блядь. О, мені help дали.
Я. Я перестояв. <laughs> Да, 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 да.
І забирав мене.
Блядь. Ти показав йому, що таке ульт Люксида.
У, да, да, да. Вот так треба ультувати.
Діма, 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 не йде там тих троє.
Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Все, я получу саппорт, все нормально. <laughs> Максим сзади.
Він косей.
Зач... Зач... Ч... Ч... Why? Могли забрати атакана, я робив space.
Space created, да.
Це, це, да, це так, це так, по-моєму, називається.
Easy.
Окей. Я казав, що Сайлас лошара, подивись на це просто. Ну, це стидно.
Чел, ти можеш. Проти Тіма.
Все. О, диви, Олаф, Олаф, бум. І що, в кого sweeper є? В кого є sweeper, кроме е, цього? Мел? Мел, блядь, Мел!
Ну слухай, вона доджила spell.
Максим, блядь, Максим!
Е, блять, він мене єшкою бив, sorry. <laughs> Тип, це не контриться трошки.
А. Окей.
Хорош. Я при... Я прибіг на кінець. Хлопці, я тут.
А.
Е.